Депутати міської ради. Нині це яке вже засідання? Мало б друге, ну, да? Друге засідання, але проте знову ж таки немає кворуму. Їх 13? 13, да? Тобто більше половини, це 6 людей, як бачимо, в залі тільки 5. Секретар, голова і 3. Доброго дня, телеглядачі. Зараз ми знаходимося в територіальній виборчій комісії на вулиці Емінеску. Тут повинно було відбутися друге засідання, де повинні були зареєструвати кандидата на пост в депутати саме до міської ради. Це 17-й округ, де Олексій Каспрук 25 числа, ну тобто він був на тому окрузі, Олексій Каспрук був депутатом, відповідно мажоритарний округ, там повинні були відбутися довибори. Наразі є один кандидат, це Василь Забродський, якого сьогодні повинні були зареєструвати, адже документи вже прийняли, але проте, як бачимо, комісія територіальна не зібралася. З 13 членів поки що присутніх тільки 5 – це голова, секретар і, як бачимо, саме 3 члена. Тобто, які подальші дії зараз намагаємося дізнатися. Також тут є представники громадянської мережі «Опора». Більше можуть розказати вони, зараз спробуємо поспілкуватися. Григорій, декілька слів буквально для наших телеглядачів. Ми вже з вами, звісно, спілкувалися, але знову ж таки прийдеться. Розкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте сьогоднішні дії виборчої комісії?
Ну, ви вже сказали, це друга спроба. Перша спроба була в п'ятницю зібратися комісії сьогодні. Відповідно, поки що немає кворуму. Ось, тобто наразі ми маємо ситуацію, що вибори оголошені. Реєстрація кандидатів мала би відбутися вже давно, ось, але навіть за рішенням суду поки що жоден кандидат не зареєстрований.
Тобто як бути в подальшому цій ситуації стосовно грошей? Вони заявляють про те, що 110 тисяч, якщо не помиляюся, кошторис саме виборів. Чи дійсно така сума і чи дійсно немає в міської ради цих грошей, як там?
Це запитання до міської влади, чи є в них ці гроші, чи ні. Ось, але я думаю, що тут не так його потрібно ставити. Ось тут питання про те, що ці гроші повинні бути виділені. Тобто є рішення суду, кандидат повинен бути зареєстрований, і згідно законодавства виборчого, то гроші на вибори повинні бути виділені, тому що наразі ми маємо ситуацію, що ці вибори ніхто не скасовував і не переносив.
Тобто, як бути у цьому випадку, якщо тільки один кандидат, до речі, там за законом може так бути, ну і як воно?
Українське законодавство, а саме закон України про так звані місцеві вибори, він там довше називається, ось передбачає таку можливість проведення виборів з одним кандидатом. Якщо проводяться вибори з одним кандидатом, то якщо кандидат набирає більше ніж 50% голосів, ось, то він вважається обраним ось, там, на депутата, якщо це кандидат на депутата.
Якщо, до речі, гроші все-таки виділять, чи встигаємо з організацією виборів? Взагалі фактично вони відбудуться?
Це цікаве питання. Ось на практиці ми це можливо побачимо, ось, тому що наразі гроші повинні були бути вже виділені, вже є ряд процедур, які вимагають фінансування, ось, але наразі ось бачимо, що Нема ні грошей, ні відповідно цих організаційних моментів.
От якщо все-таки от сесія прийме рішення виділити гроші за 3 дні до виборів, встигають, ні?
Не знаю.
Ну, як воно офіційно по закону повинно?
Ну, по закону вже не встигають. Ось, а як воно буде на практиці, це вже буде відповідно, якщо така ймовірна ситуація буде, то ми побачимо, як воно буде. Але по закону, ще раз повторюся, вже є ряд процедур, які вимагали фінансування, ось, які наразі ось не виконуються.
Ну, як бути в цьому випадку? Тобто це порушення закону, правильно я розумію, так? Ну, зі сторони виборчої комісії, адже вони не збираються, так, зі сторони міської ради не виділення коштів, так? Як бути далі?
Ну, дуже складне питання. Ось. Наразі ми бачимо, що порушується законодавство. Ми бачимо, що суди визнають, зокрема, вже визнана бездіяльність виборчої комісії. Ось, відповідно, тут питання до суб'єктів виборчого процесу. Раз, ось, вони можуть далі певним чином знову ж таки доводити повторну бездіяльність, ось, або вимагати, якщо вони бачать, що порушені їхні права. Ось, але з нашої точки зору, то це, на жаль, дуже нехороша ситуація, коли вибори фактично зриваються.
Ви, до речі, зустрічали вже такі випадки, ну, саме в Чернівцях стосовно виборів, де були заплановані і все, і немає?
Ну, пригадується тільки ситуація з більше ніж двохрічним, трьохрічним непризначенням виборів Чернівецького міського голови. Ось, але там вибори взагалі не призначалися. Тут ми маємо вже якби складнішу ситуацію. Вибори призначені, але вони не забезпечуються організаційно і фінансово.
На вашу думку, кому воно вигідно? Я знаю, що це не до вас, але ну, я так думаю, що все одно ви догадуєтеся, чому така ситуація склалася.
Комплексне складне питання. Ось думаю, що якісь політологи, експерти краще відповідають. Наше завдання відстежувати громадянської мережі опори, так як ми спостерігаємо. Ось ми відстежуємо процес, ось і відповідно повідомляємо в даній ситуації про те, що відбувається. Вже сказав.
Я правильно розумію, це в подальшому судові позови на, знову ж таки, бездіяльність комісії, а також, ну...
Знову ж таки, все залежить від ініціативи суб'єктів цього виборчого процесу. Ось опора наразі не є суб'єктом, ми тут працюємо просто як спостерігачі.
Дякую.
Будь ласка.
Є в нас Василь Іванович Забродський, який от сьогодні якого мали зареєструвати. Зараз іду, спробую поспілкуватися, які його подальші дії, адже кажуть, що все залежить від нього. В подальшому спробуємо поспілкуватися. Василь Іванович, перепрошую, можна вас на декілька хвилин прямий ефір у нас, щоб ми знали, чого далі нам очікувати і які ваші подальші кроки, адже розуміємо, що кворуму все ж таки не буде, і ну, що каже голова комісії, пані Генрієта.
Розкажіть, сьогодні повинні були вас зареєструвати. Ну, кворуму знову ж таки немає.
Так.
Як бути далі?
Ну, я думаю, що збори відбудуться завтра, наступні. <laughs> Наступне засідання, можливо, відбудеться завтра, можливо, вони завтра зберуть кворум. По суті, зараз не вистачає однієї людини. Наскільки я знаю, там хтось в горах пейзажі малює з членів комісії. Прекрасно, я би сам малював пейзажі, якби вмів писати, а не малювати. Да, перепрошую. Можливо, завтра буде кворум. Головне те, що голова комісії, секретар комісії, вони усвідомлюють те, що виборчий процес треба продовжувати. Тому що все, що відбувалося до сьогоднішнього дня, воно є антизаконне. Це є свавілля влади, в першу чергу, яке мовчки підтримано, в першу чергу, головою комісії, що є неправильно. Тобто вони вже усвідомлюють, що вибори треба продовжити. Я думаю, завтра чи післязавтра, це вже зараз не настільки важливо, мене справді зареєструють і далі проведуть виборчий процес. Я думаю, що 3 числа вибори відбудуться, якщо цьому не буде заважати влада.
До речі, стосовно грошей, знаємо, що поки що кошти не виділені, і як заявляють активісти, наприклад, ОПОРи, що невідомо, чи у той термін 3 дні встигнуть оці всі організаційні саме питання.
Питання в тому, що якщо мова йде про, я не хочу спрощувати ситуацію, але це приблизно так. Для того, щоб через 2 тижні провести вибори, треба надрукувати 7 тисяч бюлетенів і оплатити роботу дільничних комісій, це приблизно 30 чоловік, і оплатити таксі, щоб вони ці бюлетені заповнені сюди привезли. Це не є велика організаційна робота, це не є великі кошти. Друкарня, яка друкує, в тому числі бюлетені, в тому числі все інше, це друкарня, це Кінді, якщо не помиляюсь, Віктор, не пам'ятаю, як його по батюшці. Він гроші отримає через 2 тижні. То не питання, що завтра мають бути гроші. Повинно бути принципове, умовно кажучи, принципова позиція комісії. Тому що коли Каспрук написав лист, що перенесіть вибори, то голова комісії повинна була зібрати комісію і сказати: люди добрі, нас примушують порушувати закон, порушувати в тому числі кримінальне законодавство, тому що 157 стаття, вона передбачає навіть кримінальну відповідальність за порушення закону. Що ми маємо робити? А ми маємо робити Каспруку відповідь. Шановний, 60 стаття закону передбачає фінансування виборів. І нема жодних варіантів перенесення виборів на будь-який термін, крім одного – оголошення виборів протягом півроку. Сьогодні нічого не оголошувалось. Є вибори, вони мають бути проведені. Гроші будуть знайдені, комісія повинна працювати. Крапка.
Василь Іванович, щодо кошторису, от я знаю, що ви сьогодні підслухали трішки розмову, ви говорили, що це досить така висока сума, 110 тисяч. Чи дійсно стільки грошей?
Розрахунок 110 тисяч проводився 2 місяці назад, коли мова йшла про те, що комісія працює 2 місяці. От тільки що ми взяли той кошторис і просто, ну, умовно кажучи, на глаз почали рахувати.
Лишилось 2 тижні. Іншими словами, треба оплатити 2 робочих дні роботи комісії дільничної і 2 тижні трьох людей в цій комісії. Це з 110 сума зменшується до 40 тисяч.
Складається враження, що хтось затягує, скажімо, цей весь процес. Якщо не секрет, ви здогадуєтеся, хто це може бути?
Це не враження, а факт. Влада не хоче проводити вибори. Крапка. Влада, чому Каспрук не хоче? Запитайте Каспрука, я звідки знаю, чому він не хоче проводити вибори. Чому він підписує дебільні листи про те, що перенесіть вибори? Нема цього в законі, нема переносу. Я вже про це казав раніше, уявіть собі, зараз Порошенко оголосить дострокові вибори, а Яценюк йому скаже: Петя, почекай, у нас нема грошей в бюджеті, тому що ми не передбачали в бюджеті на позачергові вибори, тому переносьте на 15-й рік.
Ну, наскільки нам відомо, там була така, скажімо, ну, не оголошена, скажімо, я навіть не знаю, пропозиція, шукають людину з фамілією Каспрук, там ще когось. Вам про це щось відомо? Ну, про вашого ймовірного конкурента, опонента?
В зв'язку з тим, що все, що вони зробили, мені начхати, хто там буде, опоненти, конкуренти, я виграю і в знайдуть там брата, свата чи когось. Але в зв'язку з тим, що все, що було зроблено до цього часу, то після реєстрації мене як кандидата вони більше вже нікого не зареєструють. Всі терміни вийшли. По суті, вибори будуть відбуватись з одним кандидатом, Забродським.
Ну, якщо все-таки, дай Бог, ви будете депутатом міської ради, я так розумію, вже якісь перші напрацювання чи перші кроки є. З чим боротитеся?
Не кажи гоп, поки не перескочиш.
Все, дякую.
<laughs> Будь ласка.
Будемо завершувати. Ми знаходимося зараз, нагадаю глядачам, саме в приміщенні територіальної виборчої міської комісії, де повинні були зареєструвати кандидатом у депутати міської ради Василя Забродського. На жаль, вдруге кворуму немає, тобто з 13 членів комісії зібралося тільки 5. Як запевняє сам кандидат, сподівається, що завтра знову ж таки відбудеться засідання і його зареєструють. На такому оптимізмі запевняє, що все-таки вибори відбудуться. Ну, будемо чекати, побачимо завтра. Залишайтеся з нами, більше інформації дізнавайтеся у випуску новин.